Господь прикликає всіх в Царство Божоє і при всіх каже, що блаженні нищі духом, котрі осознали свою бідність духовну, блаженні тоді будете, коли вас зненавидить цей світ, як і в старі времена сатаністи видумують різні формати, як бити Церкву Христову. Но Господь предупредив нас уперед, тому не боїмося і не удивляємося. Були б ми більше здивовані, якщо б сьогодні весь світ піднявся і, виходя нам із церкви, рукоплескав би, хвалив би нас, наоборот, зненавидів. Пам'ятайте, блаженні ви, коли вас зненавидять люди, коли будуть поносити ваше ім'я, безчестити вас за Сина Чоловічського. Коли перший раз апостола Петра посадили в тюрму за те, що він проповідував Христа, нікого не бив, просто говорив, то його кинули в тюрму, а ангел Господній вивів його з тюрми, і він навіть нараз не осознав, що происходить. Но коли вже був на дворі, то прославив Бога, а коли прийшов у дом свій, що перше, як перві християни молилися? Господи, благодарим Тебе, що ми сподобилися за ім'я Твоє пострадати. І коли сьогодні страдають многі люди, коли в Україні нині сотні тисяч, я би сказав, ісповідників, котрі терплять напасти за свою віру, то віримо, ні одно слово, котре получили наші люди укоризненноє, обізвавши вісім мільйонів людей шпіонами, якимись ворогами, не маючи ані одного случая, до сих пір ні одного шпіона не знайшли. Но маса народу остається унікально законопослушна, терпляча. Якщо б тут жили якісь там другі релігії люди, давно би робили війну. Православні знають, ні. Православні мають обійти препятствия. І якщо є можливість зберегти мир, то потерпіли, уступили, но ради мира все зробили. І ми сьогодні кажемо: Господи, в новий рік приносити благодарення за прожитий старий рік. Ой, як наші опоненти хотіли нас в старому році зламати. Тепер якийсь там ходить, біжить Потураєв якийсь у Києві, каже, що йому ООН не дає боротися з нашою церквою. І в новому році, до кінця я січня, будемо їх бити. Но заяви, за котрі треба немедленно садити чоловіка, ні, ніхто не трогає. Почому? Да потому, що так ся стало, що велика частина людей втратила Бога. Ну, а ми А ми славимо Бога, що ми сподобилися в двадцять першому віці, сподобилися потерпіти і гонення, і суди, і переслідування, і униження за віру Христову. Коли звідали митрополита Кіпрського, ну що ви можете помочи і сказати православну Україну в цей тяжкий час гонення? А він відповів: одно лише можу сказати, що в Україні тепер є можливість дійсно людям православним спасти душу свою терпінням напастей, гонений, унижений, оскорблений, а кому і судів, і тюрем. Ми ніколи не боялися таких названих нами, бо вони приближають чоловіка до Христа. Сьогодні же просимо: Боже, поможи нам в новому році, не взирая на окрики і угрози людей нецерковних, продовжувати свою милу, благодатну, миротворчу роботу. Ми проповідуємо Євангеліє, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Да, для іудеїв соблазн, для еллінів безуміє, но для нас спасаємих сила Божія. І потому в час війни, коли ми красно молимося, а хлопці наші, молодь наша на передовій, наша, і в наших соборних много хлопців, то ми ні в чому не нижі від остальних, но смиренно несемо свій хрест. А на Новий рік кажемо: Боже, сьогодні благослови і владу, і воїнство, і блаженнішого митрополита Онуфрія, і воїнів наших, і переселених, і всіх, хто втратив, пішов далеко на заробітки, на чужину, ну і тих, котрі осталися дома. Всіх, Господи, майбільше благослови, бо вони не втікли. Почому? Да бо тому, що ми, християни православні, способні стойку держати. Каже апостол Павел: стійте, стійте в тій благодаті, котрій ви пребуваєте, бо лиш так поступає, будучи добрими громадянами своєї країни, будучи вірними віруючими нашої церкви, будучи добрими миротворцями, будучи тими людьми, котрі все готові робити ради мира єднання, ми й тут діти Божі, а в вічності віруємо в новому році і по благословенню Божому успіємо ще много зробити, а в вічності, по милості Божій, потім і наслідувати Царство Божоє, з ким єдно, з Васієм Великим. Амінь.